Неодноразово відповідала на це питання, але хочу відповісти ще раз. Дивіться, карма – це не про покарання, це не про зробив і покараний, не про вбив і там, або щось зробив погане і помер. Карма, вона є різних видів. Вона є в нас особиста, вона є в нас родова, вона в нас є колективна. Навіть особиста карма буває тут і зараз, і буває з минулого життя, кармічні хвости, вузли і так далі. Тому зараз те, що коїться в нас в країні, це колективна карма нашої нації, нашого народу. Що бачить зараз Творець і то, що він допустив, то, що є, з його точки зору, це справедливо. Да, ми зараз проживаємо ці всі важкі времена, і моя сім'я в тому числі була залучена в ці всі процеси, так, і мій чоловік служив, і я це приймала з поняттям того, що так потрібно. Ми нічого не можемо змінити, а там, де ми нічого не можемо змінити, нам треба починати з себе. Ми не можемо змінити щось ззовні, нам треба працювати з собою. Саме це нам зараз і підсвічує Всесвіт, простір. Починайте працювати зі своїм мисленням, починайте працювати зі своєю злостю, зі своєю оцею, да, історією про несправедливість, узнавати себе. Того, що а, зараз такий час, коли потрібно всім вже просинатися, вже пора, вже всі з, з усіх утюгів, з усіх телефонів, з усіх е, телевізорів про це кажуть, і це є не просто так, це є такий е, світовий заклик, да, до людей. Карма – це причинно-наслідкові зв'язки. Душа не приходить в цей світ просто тут відбути. Ми всі приходимо сюди за досвідом. І кожна душа, яка зараз помирає, кожна душа, яка зараз е, опинилася там, де вона опинилася, вона мала там опинитись. Коли душа йшла на цю землю, вона собі вибирала час, місце, де народитись, батьків, з якими народитись, для того, щоб пройти свої кармічні задачі, для того, щоб її саме так виховували. Вона собі навіть вибирає аватар, з яким вона буде йти по життю. Тому карма – це про причини і наслідки. Цей досвід не буває хорошим чи поганим. Цей досвід завжди трансформуючий. І інколи дуже світлі душі е, приходять і уходять дуже рано, бо вони так запланували собі. Бо їхня місія на цьому завершена. Вони прийшли зіграти особливу роль у цих світових процесах. Дуже важко зрозуміти розумом, але душа завжди йде в той момент, коли вже її цикл завершується. Війна – це не про те, хто що заслужив. Війна – це про еволюцію свідомості. Війна – це про пробудження нас, людей. Нова еволюція завжди народжується через кризу. І завжди, коли все навколо руйнується, душа питає, а де був Бог? І це нормально. Як люди, ми кожен з вами пережили особисту війну всередині. Але тримати свій фокус уваги і тримати свій контакт з Творцем – це задача наша з вами на сьогоднішній день.
Я вас закликаю, ставайте у дорослу позицію. Зрозумійте, що в цьому світі нічого не буває просто так. Все дуально, все зеркально, все має свої причинно-наслідкові зв'язки. І якщо в нас зараз йде війна, то так потрібно. Але все це завершиться, ми вийдемо з цієї карми, і у нас будуть дуже класні часи. Ми будемо ще проживати з вами в дуже класній країні. І карма відступить від нашої країни. Тому тримайте всередині себе світло, не провалюйтесь в ці негативні емоції і любіть одне одного, підтримуйте одне одного і пробуждайте світло всередині, пробуждайте всередині любов. Любов і добро завжди долає зло.